Ці хвилини розпочинається урочиста церемонія офіційного сходження на папський престол лідера католицької церкви Папи Римського Лева чотирнадцятого. Кадри наживо ви зараз бачите із Ватикану. На площі Святого Петра зібралися десятки тисяч вірян. Новий понтифік вже привітав їх зі свого папамобілю. Також на церемонію інтронізації прибули очільники багатьох країн світу, серед них президенти, прем'єри, члени королівських родин з понад сорока країн. Володимир Зеленський із першої леді також там. Ну а в українській делегації присутні ще голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Від Сполучених Штатів на важливому для римо-католиків дійстві присутні віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо. До слова, пан Рубіо називав Ватикан потенційним майданчиком для переговорів України та Росії. Володимир Зеленський у Ватикані планує зустріч із канцлером Німеччини Фрідрихом Мерцем. Таке повідомляє інформагенція Reuters. Напередодні ж президент України обговорював посилення санкційного тиску на Росію із президенткою Швейцарії та новообраним прем'єр-міністром Канади. Очільнику канадського уряду Марку Карні Володимир Зеленський розповів про російські ракетні та дронові атаки по цивільних та про потребу України у посиленні протиповітряної оборони. Обговорювалася також взаємодія у рамках коаліції охочих та перебіг переговорів у Стамбулі між делегаціями України та Росії.
Важливо, коли дві сторони хочуть закінчити війну. Ми чекали на Путіна у Туреччині, але він не приїхав. Щоб мир настав якмога швидше, ми повинні чинити тиск на Росію, на Путіна. І, звичайно, безумовне припинення вогню важливе, і саме тому ми повинні тиснути на нього більшими санкціями. Ми вдячні вашим пакетам санкцій і європейським лідерам, і, звичайно, С Ш А.
Канадський народ стоїть у непохитній підтримці народу України. Ми захоплюємося вашою відданістю справі миру, яку ви знову продемонстрували цього тижня. І ми наголошуємо, що не може бути миру без повної підтримки та участі України. І ви маєте нашу абсолютну підтримку.